Мандрівка на край землі лічені години залишаються до від'їзду українських полярників на антарктичну станцію "Вернадський". Вони мають здолати 15 тисяч кілометрів літаком і кораблями. Плани на цьогорічну експедицію полярників більш як амбітні. Крім наукових завдань, це відремонтувати будівлі, встановити нове обладнання і провести вибори, а ще проголосувати за перехід найвіддаленішої від України парафії до Помісної церкви України. Олександр Загородний проводжав експедицію.
Так українських полярників ще не проводжали. Многая літа науковцям співає хор Михайлівського Золотоверхого. За успіх експедиції, за здоров'я її учасників молиться сам митрополит Епіфаній.
На знак благословення подарувати вам ікону святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, який є охоронцем подорожуючим.
Вже у приватній розмові митрополит дарує полярникам копію Томосу, а вони розповідають про унікальність української станції, про те, що саме там ще британські науковці помітили велику озонову дірку над полюсом. І вже багато років українці щодня по 8 разів вимірюють товщину озону. І вже для нас розкривають подробиці. Серед членів цьогорічної експедиції двоє диких і один розумний. Це прізвища. А ще на Вернадського знову повертаються жінки.
У нас то є один модуль, там, де всі і живемо, і працюємо одночасно. Тобто то таке більше нагадує станція, так як корабель або підводний човен, щоб ви розуміли.
Ну як, але взагалі дисципліна у вас там буде? Будете тримати дисципліну?
<laughs> Так, однозначно.
Серед учасників експедиції Антон Омельченко, правнук того самого Омельченка, теж Антона, першого українця, який у далекому 1911 році ступив на землю Антарктиди. Омельченко брав участь у відомій експедиції британця Роберта Скотта до Південного полюса. Тоді Омельченко відповідав за коней та харчі. Його правнук Антон у цій експедиції відповідатиме за тепло та воду. Людина ЖЕК в Антарктиді.
Буду відповідати за водопостачання, опалення, ну і все інше.
Комуналка на вас.
Можна сказати так.
Ну, за плату не будете брати за комунальні послуги?
Ні, не буду.
Станцію Вернадський чекає масштабна реконструкція, перша за останні десятиліття. Нові генератори, опріснювачі, труби, покрівля.
Опалювальні котли, ми їх будемо встановлювати прямо зараз на цій перезмінці. Вже на станції встановлений новий опріснювач.
Що, як дах? Будете робити?
Сезонний загін його робив, от приїду, подивлюсь.
Головне завдання у керівництва на найближчі дні – провести вибори. Цього року на Вернадського голосуватиме рекордна кількість українців – майже 40 людей. Виборча дільниця відкриється доволі пізно, о 14:00 за Києвом, але вже десь о 16:00 максимум у ЦВК надійдуть результати голосування на цій найвіддаленішій виборчій дільниці через інтернет.
Явка яка буде 100% чи не? Ви організуєте?
А оце побачимо, а ні, а от змушувати людей ніхто не має права. Зазвичай була 100%. Да, зазвичай, ну, врешті не так багато там розваг.
100%.
<laughs>
А ще Євген Дикий збирається провести голосування про перехід найвіддаленішого і найпівденнішого православного храму у світі, каплички на Вернадського, до Православної церкви України. І хоча більшість учасників експедиції науковці, але зізнаються, коли на морі шторм, а на дворі шалений вітер, у Бога на Вернадського вірять усі. Олександр Загородний, Михайло Путята, ТСН 1+1.